Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номери тридцять вісім та тридцять дев'ять. Функцію задано опису. Кожному цілому числу поставлено у відповідність остачу при діленні квадрата цього числа на п'ять. Побудуйте графік цієї функції. Ну і ось тут треба трішечки пригадати конгруенції, або ж я зроблю це так, ніби я взагалі перший раз чую про ці властивості залишків квадратів та взагалі n степеней та самого числа при діленні на якесь конкретне число, і просто проаналізую. От мені сказали, кожному цілому числу поставлено у відповідність. Добре, давайте я візьму якісь числа, наприклад, n, візьму квадрати і подивлюсь їхні залишки. От я тут беру нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це два повних круги. Чому два? Тому що ось тут у нас всі залишки пробігаються, всі остачі. І ось тут знову нуль, один, два, три, чотири. Тобто, можливо, так буде простіше помітити певну закономірність. Давайте ми ось це зробимо. І так, нуль в квадраті це нуль, одиничка в квадраті це один, два в квадраті чотири, три в квадраті дев'ять, чотири в квадраті шістнадцять, п'ять в квадраті двадцять п'ять, шість в квадраті тридцять шість, сім в квадраті сорок дев'ять, вісім в квадраті шістдесят чотири, дев'ять в квадраті вісімдесят один. І так, остача. Ну, тут все зовсім очевидно. нуль, один, два, три, чотири. А тут пішло все по новій. нуль, один, два, три, чотири. Дивимось тут. нуль, один, чотири. Да, вони не співпадають. чотири, один. Що я хочу? Дивіться. Я знаю, що якщо це просто n, да, просто число, то ці остачі вони циклічно повторюються. Я зараз намагаюсь дослідити, а чи буде так само для квадрату. Бо якщо це так не буде в загальному вигляді, то як же я графік побудую? Якщо у мене для кожного якогось конкретного числа залишки будуть якось по різних формулах визначатись. І так, двадцять п'ять, ну начебто ділиться на ці. тридцять шість. тридцять шість це тридцять п'ять і один, тобто залишок один. сорок дев'ять, сорок п'ять і чотири, так, тут остача чотири. шістдесят чотири це шістдесят чотири, чотири. І тут знову одиничка. О, ну бачимо, що начебто все добре. Начебто повторюється.
Тобто кожні п'ять начебто все нормально. Виникає припущення. А чи можемо ми сказати, що n квадрат конгруентне n за насправді будь-яким модулем, ну, у даному випадку п'ять, да, давайте поговоримо. Чи буде ось це так? Давайте подивимося. Якщо число n можна подати у вигляді п'ять ка плюс r. Зрозуміло, що воно ділиться ось це на п'ять, тому тут ми, виходить, скажемо, що n конгруентне r а, за модулем п'ять. Так? Так, ну, а, начебто так. Ось тут поки що це така а, недопрацьована трішечки гіпотеза. Ми потім її трішечки підправимо. Ну, це ж поки що гіпотеза. Давайте подивимося, що таке n квадрат. N квадрат це у нас буде п'ять ка плюс r в квадраті. Це у нас двадцять п'ять ка квадрат плюс десять ка р плюс r в квадраті. Ну, я думаю, очевидно, що ось це на п'ять ділиться і ось це на п'ять ділиться. А це буде означати, що n у нас конгруентно r, n, n в квадраті конгруентно r в квадраті за модулем п'ять. Тобто виходить, що ця гіпотеза у нас відпадає. Ну, в принципі, воно було видно і так, да? Ось тут, наприклад, два, ось тут чотири, ну вже рівності немає. Тим не менш, два в квадраті – це чотири. три в квадраті – це дев'ять, а дев'ять конгруентно чотирьом. Отут нормально. Тобто, виходить, ми можемо тут сказати, що залишок, ну, остача, да, при діленні, ось тут, якщо r у числа n, то n квадрата це буде r квадрат. І да, дійсно, виходить, що кожні п'ять вона буде повторюватись. Тому що, оскільки циклічні оці r, остачі наші нуль, один, два, три, чотири, то циклічні і їх квадрати. Тобто нуль в квадраті це нуль, один в квадраті це один, два в квадраті це чотири, три в квадраті це дев'ять, але треба ж, у нас виходить, що дев'ять конгруентне чотирьом за модулем п'ять. Бо оця остача, да, r, вона у нас за визначенням не має, має бути менше цього числа. Тобто дев'ятку не можна залишити як остачу, п'ятірку треба відкинути. чотири це в нас шістнадцять, п'ять, п'ять, п'ять відкинули, одиничка в нас залишається. Таким чином, а можна тут ось таку функцію задати. Функція f.
Тобто тут у нас цілі числа, звичайно ж. Що ми маємо? Якщо у нас число кратне п'ятьом, то і квадрат буде мати нуль. І так, вона має значення нуль, коли х подається у вигляді п'ять ен. Тобто якесь число, що само по собі кратне п'ять. Далі, значення одиничка. Дивіться, коли. Коли ікси у нас або один, шість, одинадцять, шістнадцять. Тобто, коли ікси мають остачу один, тобто п'ять ен плюс один, або остачу чотири. Так? чотири, дев'ять, чотирнадцять і так далі. Тобто х у нас задається п'ять ен плюс чотири. Можна було це е, задати, до речі, окремо п'ять рядочків. Я, власне, чому таку системку велику і зробив, але зараз я так дивлюсь, можна, в принципі, трішечки отсюди пересунути, буде покраще. Так, ну, чисто з візуальної точки зору. І що далі? І чотири. Коли х у нас задається як п'ять ен плюс два, тобто остача два, або п'ять ен плюс три. Ну, дивіться. Я не знаю, чи можна оці умови дві якось об'єднати. Або оці, наприклад. Не знаю. Може і можна якось. Типу, один мінус один. Ну, не знаю, це я про конгруенції зараз скажу. В принципі, отак от воно досить просто і читабельно, як на мене. Графіком, ну, знову ж таки, будуть просто точечки. Тільки отут от у нас, що, які значення нуль, один, чотири, давайте тоді ось так ось його зробимо. Да? Якось так. Вліво і вправо підемо, наприклад. Тобто, що ми тут будемо мати? А для нуля у нас нуль. Тобто ось. Для одинички одиничка. Для двійки і для трійочки у нас четвірочка. Одиничка. І знову в нуль. І далі пішли повтори. Так само буде і зліва. Бо на знак цих чисел нам, в принципі, байдуже. Нас цікавлять лише залишки. Давайте, да, я отут пропишу, що це у нас нуль, це у нас один, це у нас чотири. Можна прописати один, два, три, чотири. Далі я не буду. Мінус один, мінус два, і далі я також не буду. Зрозуміло, що тут просто цілі числа йдуть. Тепер тридцять дев'ятий, да?
я розв'яжу, ну, майже так само, тільки отут я пригадаю, що у мене була така властивість. Якщо n конгруентне r за якимось модулем, не принципово навіть, що це там модуль п'ять, модуль десять, байдуже взагалі, то це означає, що n в степені k, де k це ціле число, буде конгруентно r в степені k за тим самим модулем. Тобто ось ці квадрати в загальному вигляді, не обов'язково квадратами мають бути. Хочете третю степінь, хочете десяту, хочете двадцяту властивість буде виконуватися. Доведення насправді аналогічне, просто поки що бінома Ньютона не було, тому ось той розклад, ну, типу, прощупати якось його можна, але простіше буде, коли формулка буде вже виведена. І тому зараз я на це особливо звертати уваги не буду. Тобто, дивіться, знову ж таки, є квадрат, є число три. Давайте я просто, оскільки у мене ось тут остачі повторюються повністю, ми розглянемо всього-навсього три числа. нуль, один, два. Ми розглянемо їхні квадрати. нуль, один, чотири. І ми подивимося, що у них там буде по залишках. Так, тут остача нуль, тут один, тут два, тут нуль, тут один, тут один. Ось виходить наша повна група. І далі нічого ані писати, ані доводити нам не потрібно. Ми просто беремо і будуємо такий графік. Тут я, напевно, поменше точок натикаю. І так, дивіться. Коли число там кратне трьом, то в нас буде нуль. Тому що якщо число кратне, то його квадрат кратний. Далі, якщо беремо там одиничку, наприклад. Тут один. Беремо чотири. чотири в квадраті шістнадцять. три, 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 три. п'ятнадцять відкинули, одиничка залишається. Мінус два. Мінус два в квадраті. Це у нас чотири, знову ж таки, остача один. Тепер давайте двіючку беремо. два в квадраті чотири, остача один. п'ять в квадраті двадцять п'ять, двадцять чотири відкидаємо, один залишається. Ну і мінус один в квадраті це одиничка, відповідно, остача і є. Тобто ось такий графічок приємний. Звичайно, що нічого далі з такою функцією ми робити не можемо. Тобто це більше задача мала б сенс як задача на теорію чисел, а не на побудову графіка функції. Ну тому що з таким набором точок просто нічого ж не зробиш далі. Ну, побудували і все. Ніякими там властивостями ця функція, в принципі, володіти не може, бо неперервності. Разом з тим, трішечки конгруенції попригадували. Таким чином, номери тридцять вісім та тридцять дев'ять ми з вами розв'язали.